Що на вулиці похолодало і треба, можливо, вміти такі навички, як контркермування. У нас уже в попередній годині був такий батл і себе проявив Слава Соломка, а тепер уже давайте подивимось, як себе проявить Юлія Терлецька. Поїхали.
Моргни мне. Только левым глазом. Ну що, ти зрозуміла, хто справжній Шумахер українського розливу?
Що ж, Шумахер, іди там постій збоку і подивишся, як працюють професіонали, окей? І сама могла би відкрити. Ігор Олександрович, давайте взуємо Славу, пристібаємося.
Давайте.
Так. Опа, я готова.
Особенно если я утверждаю, что женщина безопаснее водителя, чем мужчина.
О, все! Я впевнена, що ми переможемо. Так.
Не той ногой. Правой.
Так, не та нога. Опа. Їдемо.
Три, два, один, старт. Кермо. Вперед. Рівняємо.
-1. Так, туди. Опа.
Ага.
Зупинили. Так, тепер назад.
Так.
Ох, і не просто це робити. Ага.
Рано.
Рано. Тепер в сторону. В сторону фішечки. Опа. Головне, впевнено і швидко крутити кермо. Так. Ой. Вперед трошечки проїхати.
Трошки вперед.
Так.
Ось так.
Так, тепер.
Ось так.
Так, тепер в сторону фішки, так?
Так.
Опа.
Все забула, що ви мені розповідали перед ефіром. Так? Ага. Так. Так. Я думаю, що я збила більше фішечок, ніж Слава. Але ви розповідали нам... О, поліцейські будемо пробувати. Ви розповідали, що нам головне просто спробувати себе поставити в ці критичні умови, так, щоб їх не боятися.
Так. Реверс.
Реверс. Будемо зараз пробувати поліцейський розворот, друзі.
І
Вперше в моєму житті.
газ в пол.
Газ в пол.
Відпусти газ. Кермо. Кермо, кермо, кермо. І зупинились. Реверс. Поїхав трошки назад.
Я назад.
Стали. Так, все. Юху!
Ну як, що ви скажете? З мене будуть люди?
Люди будуть, але треба трошки потренуватися.
Трошечки практики. А скільки взагалі часу треба на те, щоб я от навчилася прям ідеально себе поводити в критичних умовах?
Я не маю змоги поводитись ідеально, але трошки знаю в цьому толк.
Справді?
Треба тренуватись, тренуватись, тренуватись. Скажіть мені, будь ласка, скільки в часі секунд?
60? 3600!
Да. <laughs> Бачите, даже простые истины забуваються, якщо їх не напоминать. Тому треба тренуватись, тренуватись кожного разу, коли стає зимня погода, коли починається дощ, треба тримати другі дистанції, треба знати це. І саме головне, это надо бути осознанным. От так. Я дуже вами пишаюсь, ви найкраща.
Спасибі, мені приємно, ви приємно.
<laughs>
Так, але давайте все-таки оголосимо результати вже перед Славою, скажемо йому це в очі. Ходімо.
Давайте.
Ну що, Слава?
Ну що?
Слав, ти спостерігав збоку, як це виглядало? Мені страшно.
Здається, у нас хтось позбивав майже всі фішечки, якщо я не помиляюся. Подивися, будь ласка. Все розбито, все розвалено.
Це ти бігав і ногою підкидав, я впевнена.
Ігор Олександрович, скажіть, будь ласка, хто справжній герой сьогоднішньої автогонки на цьому автомайданчику?
Як скромно, як скромно.
Ну, якщо ви не будете обижаться, я скажу чесно, самый лучший был я. <laughs>
Давайте 5. Це чесно.
Ні, чекайте секунду.
Але,
Давайте відверто скажемо, хто набрав більше балів.
о, это бали збитые конуса, правильно?
Так.
Ну,
Я більше балів набрала, я виграла це.
Набрала, більше балів ви набрали. Але у вас намного більше був професіоналізм. Вот и все.
Слав, скільки ти маєш права років?
Поэтому
права я маю протягом 10 років, відверто кажучи.
А я ще прав не маю.
Але ти вже здала внутрішні іспити у своїй автошколі, тому можеш взяти ще десь кілька майстер-класів. Рідні мої, що ми хочемо сказати, якщо серйозно, і я, і Ігор Олександрович, і Юлічка, моя чарівна колега, що здавалося б, ті прості, елементарні, і хтось з вас навіть скаже примітивні вправи, але напередодні холодів, напередодні морозів і напередодні дощу можуть коштувати, ну якщо не вашого життя за кермом, то принаймні вашого автомобіля, або принаймні однієї невеличкої подряпини, ремонт якої буде коштувати скільки?
в зависимости от того, какая подряпина.
Тому от разом з нами підготуйтеся до того, аби не травмувати ні себе, ні автомобіль і, найголовніше, інших водіїв і учасників дорожнього руху.
На дорогах має бути безпечно, тому, Слава, купуй машину, позмагаємося з тобою десь в заторах.
Тому що і найголовніше, Київ – це безпечне місто для водіїв.
Так, тому що вам завтра за кермо, а наші діти завтра йдуть до школи.
Ну все, колеги, тоді передаємо цей ефір вам робити висновки з цього нашого змагання, нашим глядачам.
Тому
Треба тренуватися.
Спасибі, що дивилися це.
дуже дякую всім, дуже дякую Славі, дуже дякую нашим дівчатам.
Всім. Про це говорить Київ, про це не могли мовчати і ми. До зустрічі.
Так, до зустрічі.
Юля, слухай, ну ти точно склала іспит, тому що ми навіть бачили, як ти майстерно ці конуси і фішечки піднімала. Навіть якщо ти їх легенечко десь зачепила, то потім ти робила такі трюки, що ці фішечки ставали на місця. Так що, Слава, вчися у Юлі.